Комбинированная форма, да, верх такой сугубо мусорской, а низ такой уже под АТО, типа затачивает под АТО.
Да. А и красный флажок, чтобы по команде, знаешь, именно где-то приседать или отжиматься.
Так, ну, я думаю, что пора начинать. Можешь мегафон дать? Так уже все.
А что не осмотрели, может, там
Можешь кулечки в рюкзак или куда-то там пихануть? Ну, да, ты что?
Просто кулечек пихануть? Я помню, тебе я потом его вытащу.
<laughs> Да. Да.
Панове, всіх вітаю. Давайте якось ближче в коло. І знову, ну як ні, чого в коло?
Не в коло.
Звичайно, що збори, звичайно, що в коло. За нашою старою українською традицією, якщо нам щось не подобається, чи ми бачимо, що хтось обраний до влади сів на голову, ми збираємося, приносимо вила, правильно, панове міліціонери?
А де вот? Что? Спрятали. Да, не клюв.
І кажемо, що ми з цього приводу думаємо.
Успокойся.
Зараз за нашою спиною знаходиться будівля Центральної виборчої комісії, яка дуже вдало розташувалась в одній будівлі з Київською обласною радою. І Центральна виборча комісія каже, що вона зовсім не ховається від народу і не відгороджувалася оцим парканом, за який нас всіх не пускають і пускають тільки маленькими групками.
Ё-моё.
От, ну нічого, ми зберемося тут. Центральна виборча комісія – це дуже важливий орган в процесі виборів, оскільки на неї покладені такі функції, як реєстрація кандидатів в депутати,
Видео. Фото чуть-чуть, когда будет лошадь. Ага.
проведення виборів, організація виборів і встановлення результатів волевиявлення громадян.
Да.
Зараз у нас почався перший етап – це реєстрація кандидатів по мажоритарних округах та реєстрація політичних партій, які бажають взяти участь в цій гонці, яка називається «Вибори 2014». Ми бачимо, що у нас повним кроком іде контрреволюція, всі здобуття нашої революції гідності. Зараз та влада, яку ми намагалися змістити, намагається споплюжити.
Видео. Фейрус, видео.
І знову повернути на ті ж самі місця тих самих людей.
Видео. Где оно?
Не, я милиционера.
Ось Віталій
Видео сейчас.
Душогуби геть! Універсальний плакат, який можна використовувати на будь-якому протесті. Тобто перші порушення, які зараз допущені Центральною виборчою комісією, це патріоти з будь-яких надуманих причин не реєструються, незважаючи на те, що в їх документах, які подані до Центральної виборчої комісії, є маленькі помилки, які легко можна усунути.
Ира, догони.
Центральна виборча комісія може дати вказівку для усунення цих помилок і зареєструвати цих кандидатів. Центральна виборча комісія умисно цього не робила. Хтось через суд довів неправомірність відмови у реєстрації, комусь суд відмовив у цьому. Тобто це перший фільтр, яким користується діюча влада для того, щоб не зареєструвати нові сили, які хочуть потрапити в парламент, щоб нарешті змінити ситуацію в країні. Що стосується регіоналів, ну це для них свято. Окрім того, що вони в повному складі є в таких партіях, як «Опозиційний блок» і «Блок Порошенка», ще й кандидатами на мажоритарних округах вони реєструються без жодних перешкод. Навіть якщо є великі кричущі порушення, порушення закону, які перешкоджають їм бути зареєстрованими кандидатами в депутати. Зокрема, три кричущих випадки, за якими слідкує наша організація, це реєстрація в кандидатом в депутати по 93-му округу одіозного регіонала олігарха Аніщенка, який в 2011 році, в 2012 році не перебував на території України впродовж необхідних 183 днів, ну, щоб не втрачати зв'язку з батьківщиною. У 2011 році він був більше 249 днів за територію України. Якісь фуфлові підробні довідки приніс, що він нібито був на змаганнях, був дуже зайнятий кіньми, приймав участь у змаганнях кінного спорту, це саме по 2012 року. Центральна виборча комісія в перший раз, ну, мабуть, помічники Оніщенка щось не донесли, чи якісь вказівки не поступили, подивилися на документи і відмовили йому в реєстрації кандидатом в депутати. Ця особа почала оскаржувати рішення Центральної виборчої комісії. Суди визнали, що з поданих документів зрозуміло, що особа не може бути зареєстрована кандидатом в депутати. Але вже в судовому засіданні представник ЦВК сказав, ну ми, звичайно, позов виграємо, але ж нічого не заважає Оніщенку ще раз подати ті самі документи для реєстрації, у нас думка вже буде інша, бо нам дали іншу вказівку. Тобто це казалося прямим текстом в судовому засіданні. І як результат, 24 вересня олігарх Оніщенко знову подає ті самі документи про ту саму відсутність на території України 249 днів в 2011 році і 200 там чимось днів в 2012 році. І, о диво, Центральна Виборча комісія на цей раз виявляє, що ці документи є належними, і реєструє регіонала кандидатом в депутати. Це беззаконня.
Приймаючи прямо протилежне рішення першого.
Абсолютно, маючи ті самі документи, Центральна виборча комісія приймає з різницею в тиждень абсолютно протилежні рішення. Про що це каже?
Параллельно я
Це каже про те, що Центральна виборча комісія – це той орган, який треба було люструвати першим до того, як проводити будь-які вибори. Оскільки такі люди не можуть добросовісно, чесно встановити результати волевиявлення громадян, і в нас знову буде не вибори, а фарс.
я могу рисовать, но в основном занимаюсь каллиграфическими
Тобто, на жаль, ми вв'язуємось в ту саму гру, яку ми мали 2 роки до цього.
Скоро будет, я надеюсь, на этой неделе таки напечатан плакат, ой, буклет о учителя школы.
Каруселі, підлог документів, підробка виборчих протоколів і так далі.
Это будет мое художество.
Тобто дуже є така приказка розумна: важливо не як голосують, а як рахують.
Ну, компьютерный дизайн, полиграфия, ну, могу местами рисовать, но программировать не умею.
Ну, тобто рахувати нас будуть так само, як всі роки до цього.
А крім того, суд таке ж також прийняв.
От Вадим Торопов хоче висловитися з приводу суду, які підтримали Центральну виборчу комісію, позбавляє нас права на правду і на справедливе рішення Центральної виборчої комісії.
Да. Да. Да.
Натискай.
Ну тут прямо протилежне рішення прийняло ЦВК і дивує рішення однієї тієї самої будівлі, де одні і ті ж люди сидять, ніби одні і ті ж закони діють, які ніби спочатку розглядають законність відмови в реєстрації Аніщенка і кажуть, все законно. Перша інстанція каже, відмова законна. Він оскаржує в апеляційній інстанції, каже суд, все законно, ЦВК було право, відмовила законно, регіоналам не бути у владі. Третя інстанція, Вищий господарський суд, каже, рішення ЦВК законно. Потім після того, як ЦВК Балабола Хіндовський змінює своє рішення на прямо протилежне, подає інший кандидат на несправедливість рішення, каже, було ж рішення вашого суду, що ви сказали, що те рішення про відмову законно. Як ви можете доводити зараз час, що новий дозвіл реєструватись кандидати законний? Каже перша інстанція, о, так ЦВК ж прийняла вірне рішення, так відпустка, він же перебував, він же там був по справах держави. А попереднє рішення Вищого господарського суду створило такий в праві юридичний прецедент, де було чітко вказано, що не може бути поважної причини для того, щоб врахуватися резидент чи України чи ні, окрім тієї причини, що ти в цей час плавав під прапором України, там був на яхт змаганнях там, чи моряком. Це вважається як територія України, ну під прапором України. І інших причин немає. І виходить, що людина, яка є головою Федерації кінного спорту, вона собі може вже ж підробити будь-які папери, Але ми пам'ятаємо, що на змаганнях ця зборна по кінному спорту 80 якесь місто через.
17-й месяц.
Да.
Довідка в суд подала была 17-й месяц.
Вот. Ну, в общем, мы понимаем, что происходит сейчас в стране, что революция чести прошла мимо, что в первый момент не сняли регионалов, что люди, которые убивали людей в этом Мариинском парке, нанимали титушек, привозили, то есть которые буквально стали причиной того, что у нас отобрали Крым. Мы понимаем теперь, что Порошенко в полном союзе, просто как один из создателей партии регионов, он просто в полном союзе со своими коллегами, регионалами, которыми да, создавал партию, и сейчас он просто их благодарит за то, что они ему давали вести этот бизнес, за то, что когда он пришел к власти, ему сказали: мы заберем у тебя завод «Рошен», который ты незаконно приватизировал. И он сказал: хорошо, хорошо, я ваш министр экономики, я ваш там министр, я ваш, я с вами, я працюю для людей. Он, правда, он не сделал одного, он не сказал, как Тигипко когда-то сказал честно, говорит, да, я приспособленец, говорит, я приспособленец, буду работать при каждой власти, буду приспосабливаться. Ну, это, по-моему, более мужской поступок, чем разводить народ, что я тут помаранчевый до корней, а оказался сине-голубой. То есть, <laughs> если не просто сказать голубой. Вот. <laughs> А, сине-голубой, да.
Дорогі друзі, вітаю вас всіх. Знову ми прийшли під Центральну виборчу комісію і бачу, чогось знову зібралися тут працівники управління державної охорони і міліціонери, мерзнуть у літній формі, дорогі друзі. Оце виставляють вас, кого ви тут охороняєте, ніхто не знає. І причому навіть без верхнього одягу трьох чоловік поставили, щоб вони повимерзали. Отака,
Їх тренують на АТО, бо там навіть, ну, постачання немає.
так у нас власть придержащие піклуються про тих, які їх начебто мають охороняти. Але вже давно треба, і я казав про це міліціонерам сьогодні перед початком нашої акції, треба так зробити, щоб міліція і управління державної охорони зробило нам зелений коридор, що ми, громадяни, які зберуться, могли вільно проходити до цих корупціонерів, що засіли у Центральній виборчій комісії, приймають дивні рішення. А для тих, хто не знає, тих, хто перший раз, може, прийшов, я скажу наступне, що є норма Конституції, є норма Закону України про вибори народних депутатів України, згідно з якої не може бути зареєстрованою кандидатом у народні депутати України особа, яка знаходиться на території України менше 183 днів.
Це, тобто, більше половини, ніж там 365 днів, тобто, які є в році, в поточному календарному. І було встановлено, друзі, встановлено не мною, і навіть не Торопов встановив, а Державна прикордонна служба України надала довідку, що громадянин Онищенко Олександр Романович 240 днів, 249 днів, вдумайтесь, друзі, 249 днів не знаходиться на території України, а знаходиться на різних пляжах різних країн світу. От я думаю, що хто з нас такі є люди серед нас, що це 240 днів, 49 днів знаходяться на пляжах, а не в Україні.
Да, ничего.
Ну, мабуть, тут серед присутніх немає.
Поснимай пока. Вот.
І бачу, Андрій якось так ствердно киває, що дійсно він не знаходився на пляжах 249 днів.
Ага. Все,
А от Онищенко, він знаходиться. Більш того, у 2012 році громадянин Онищенко Олександр Романович знаходився за межами України 189 днів. Це коли він мав право не знаходитися стільки 183 дні. Таким чином, як мінімум, було встановлено 2 роки, де Олександр Романович не був в Україні належний час. Тобто він абсолютно не цікавився, що тут відбувається. А потім він вирішив, що побувши на пляжах, на пісочку, і поплававши в хороших морях, він вирішив, що він може бути кандидатом в народні депутати і став депутатом в Київській області. А через деякий час, через 2 роки, він знову балотується і знову хоче стати депутатом. Тому, друзі, ця ситуація дуже дивна, на мій погляд, і якщо людині більш подобаються пляжі і коні, то хай він ними і займається, поки його не піймав ніхто. Але чогось він реєструється і знову вже є інформація, що роздає шампанське вчителям на День вчителя. Отаким займається Олександр Романович. Тобто та сама технологія, ніхто не бачив цього кандидата, хто я не знаю. Я особисто його бачив один раз, може, за весь час, може, ну, два рази, не знаю. І то явно не по громадській діяльності, це якісь були заходи такі, то він там Періс Хілтон привозив, чи хтось ще. Тобто Олександр